Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. Квітень у нас буде набагато легший і спокійніший за березень, але на вас буде іще дуже сильно впливати останнє затемнення у Овні, яке у нас відбулося 29 числа, і взагалі на всіх воно буде впливати. На вас просто більше, тому що це ваша ось. Так, це останнє було затемнення у вашому сьомому домі. І тут у вас можуть з'явитися якісь такі нові ідеї на рахунок спілкування з іншими людьми, може комусь захочеться там заміж вийти, у когось захочеться таку розвестися навпаки. Так, ну, сонячне затемнення, воно завжди дає нам якісь пориви до якогось нового початку. Тому вам саме, якщо навіть ви там розлучаєтеся, то вам захочеться це через якусь нову свою, так, нове якесь кохання або якісь нові свої ідеї. В будь-якому випадку у нас ще тут Нептун зайшов у знак зодіаку Овен. І хто не дивився, передивіться відео і на березень місяць, вони вже є на каналі, вони є на каналі ще з березня місяця. І подивіться відео на 29 число, яке я знімала, якраз там я розказувала про це затемнення, і воно дуже сильно на вас впливає. Нептун, який у нас перейшов в кінці березня в знак зодіаку Овен, він буде там зараз залишатися впродовж 14 років. І у вас зараз якраз таки у відносинах з людьми, з іншими, тому що для вас сьомий дім – це всі, хто навпроти вас, от там якраз таки у вас можуть з'являтися якісь духовні більш люди, товариші. Так, вам захочеться вивчати якісь релігії, вам захочеться якоїсь такої казкової любові, тому що Нептун – це все, що про ілюзії. І у вас, будьте, до речі, обережні, поки ще ретро Венера, <laughs> так? А ретро Венера – це ж ваша покровительниця. І вона у нас розвертається в прямий рух 13 квітня. Тому до 13 квітня бажано не починати нових історій, тому що у вас буде от вся така ця ілюзорність, так, оці рожеві окуляри на ваших очах, і ви потім дуже довго не зможете вийти з цієї всієї історії. Взагалі, перша половина квітня у нас іще іде от, так, до опрацювання всього минулого. Тут щось доробити, переробити, заново щось почати, домовитися з кимось. Меркурій у нас розвертається 7 числа в прямий рух, і до 7 числа перший тиждень ми іще будемо от щось переробляти, якісь документи, не бажано починати нічого нового. А вже після 13 числа там вже можна робити зміни у зовнішності, там вже можна робити уколи краси, якийсь лазер, може хто хотів робити. От, і все те, до чого у нас тут причасна Венера, це все краса, комфорт, смачна їжа. От, і <clears throat> коли Венера піде в прямий рух, там вже можна буде діяти. Плюс іще Венера у нас покровительствує відносинами. І у вас от на відносини буде такий конкретний фокус у цьому місяці. Марс у нас буде змінювати свій знак, і він у нас був у раці досить таки давно.
Він у нас був 5 місяців цілих у раці, а це забагато для Марса, тому що він там був ретроградний, і зараз він переходить в Лев. Якщо у вас не було енергії, то зараз вона появиться. От. І дивіться, де в вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Лев. Тому що саме там, в цій сфері, у вас буде більше енергії, ви зможете більше рухатися і зможете більше себе проявляти. <clears throat> Так? І плюс ще тут у нас взагалі вся весна, все літо, у нас будуть планети йти вперед, там ще й Сатурн потім буде переходити в знак зодіаку Овен, і у вас може з'явитися якесь таке бажання серйозних відносин, хтось захоче заміж вийти, хтось захоче, можливо, або повністю позбутися і бути тепер там, скажімо, наодинці з собою, і не мати ніякої там, скажімо, мати відповідальність тільки перед собою. Так? Хтось може тут навіть і завагітніти з терезів. Ви це все собі переглядаєте. Взагалі, в принципі, вам треба би подивитися вашу особисту натальну карту, де у вас знаходиться знак зодіаку Овен у вашій натальній карті, тому що то, що ви сонце в Терезах у вас, то ще не означає, що ви Терези. Так, взагалі всі прогнози свої ми дивимося на сонячний знак, це де ваше сонце, це коли ми день народження свій святкуємо. Ми дивимося завжди на знак асценденту, от це якраз важливий знак, тому що з асценденту у нас починається так перелік домів і перелік знаків. От. І ми дивимося завжди місяці ще, де у нас знаходиться, тому що тут у нас емоції саме включаються, так, в якихось незвичайних ситуаціях. От, і ці три знаки, вони вас конкретно будуть показувати. Дивіться карти, які будуть повторюватися, дивіться карти у цих трьох прогнозах, де б ви взагалі що не дивилися. Також, якщо хтось хоче на особисту консультацію по вашим питанням, тоді звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на почту. Лінки будуть в описі до цього відео. Обов'язково ставте лайки, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Я вас чекаю також і в своєму інстаграм, там також я дуже багато інсайтів якихось своїх викладаю. І взагалі, так, зараз працюю над тим, щоб він ріс і розвивався, і вам буду дуже вдячна за вашу підтримку. І хто новенький на каналі, саме зараз підпишіться на канал. Якщо вам підходять прогнози, якщо вам підходить моя енергетика, вам подобається так, як я трактую карти, тоді підпишіться на канал, тому що це допомагає розвитку YouTube каналу, так, українського таро, якого не так багато на YouTube. І взагалі активності, більше активності на каналі, я вам буду дуже за це вдячна. Так, переходимо до карт, любі Терези.
Кому на що треба звернути увагу? Карта для Терезів на квітень 2025 року. Так, перша карта. Як ми заходимо в цей місяць, дуже добре, скажімо, дуже хорошо. Карта уміреність у вас виходить, це старший аркан, і по уміреності вам тут потрібно навчитися, знаєте, ну, в принципі, це вже знаєте, вам це не нова якась енергія, вам потрібно умірити свої апетити. Може від чогось тут відмовитися. Не спішіть у цьому місяці, треба робити все step by step. Тут може бути якесь зцілення, потрібно пропрацьовувати свої ангельські потоки, саме по 14 енергії, тому що от якраз з ангелами ви можете з ними спілкуватися, просити їх про допомогу, так, якось більше уваги приділяти своєму духовному стану. Тут дуже класно робити якісь інтоксикації, детокси, програми, відмовлятися від чогось шкідливого, що шкодить вашому життю, і більше уваги навіть приділяти тут навіть своїм якимось друзям можете приділяти. Хтось може переливати, до речі, тут з пустого в порожнє, так, і цим буде затримувати ситуацію. Але вам це буде на руку, так? І ще карта для Терезів на квітень 2025-го. Так, двійка пентаклів і двійка мечей, і двійка жезлів на дні колоди. Ви просто подивіться, знову два варіанти, вибір. Терези – це також про дві чаші. Вам треба тримати баланс. Двійка пентаклів – це може бути якісь гроші на дітей, це може бути якийсь додатковий дохід у вас, або фінанси будуть приходити і одразу ви їх будете кудись в щось вкладати. Вам потрібно тут стабільність, саме фінансова стабільність, стабільність у спілкуванні з кимось. Це може бути зміна роботи у вас, так? Це знову ж таки сьомий дім, це співпраця з іншими людьми. Двійка пентаклів – це також у нас ще часто можуть бути якісь маленькі гроші, які вам приходять, або вам потрібно буде їх платити. Але взагалі в них тут дуже класний є потенціал, так, оцих грошей. Вони от вам конкретно можуть класно знадобитися навіть. І ще карта для Терезів. Так. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це у нас по знаку зодіаку Тільці, Діви або Козороги. І така жінка може бути присутня у вашому житті, вона може вам допомагати, вона може вирішувати якісь ваші питання. Це може бути бухгалтер, до речі, ви можете якось переробляти так, свій фінансовий план, або вам, до речі, потрібно буде тут розпланувати свої фінанси. Взагалі місяць він досить хороший, стабільний, так, ви її все-таки цієї стабільності доб'єтеся, гроші вам тут будуть приходити, і ви їх будете перераховувати, так, свої всі ресурси, а що у вас взагалі є, скільки я можу витратити. Може хтось тут буде так вже наперед думати на відпустку, скільки ви там можете витратити.
Королева Пентаклів – це у нас часто може бути мама, або для чоловіків тут програється якась така жінка, яка, в принципі, є домогосподинею. Терези, ви також взагалі-то, ви дуже класно вмієте комфорт наводити, тому що Венера вам покровительствує якраз таке, і Венера покровительствує ще тільцем. Тому у вас є якась тут от саме спорідненість із цим знаком, ви, в принципі, красу і естетику дуже класно бачите, і ви її можете проявляти, можете показувати якраз таки. І тут, можливо, ви таки будете з дітьми своїми працювати, так, або якісь вам гроші на дітей будуть приходити, і ви будете їх розподіляти правильно. Так, наступна колода, карта для Терезів на квітень 2025-го. Так, паж жезлів, так, це діти можуть у вас бути, це можуть якісь нові ідеї, пошук якихось нових ідей, підписання якихось документів. Вам потрібно бути в цій енергії і потрібно приділяти свою увагу. От якщо ви тут щось нове починаєте, або якимось спортом займаєтеся, чи з дітьми ви зі своїми поруч знаходитеся, так, тоді ви тут приділяєте свою увагу цьому всьому. По пажам жезлів це можуть бути очікування чогось, очікування якихось новин, і вони тут будуть до вас приходити. І ще карта. Так. Трічка мечей, яку я не хотіла брати з дна колоди, я так і знала, що вона нам вийде. Значить, подивіться, трійка мечей – це може бути якесь розчарування. Це у нас часто карта розбитого серця, але це розбите серце дуже швидко проходить, так швидко воно загоїться і швидко ви зможете тут позбутися якихось розчарувань. Хтось може розбити вам серце або вас якимось чином образити. Отут не потрібно до цього всього прив'язуватися. По трійці мечей всім, у кого питання чи проблеми з серцем, чи з судинами, вам потрібно приділити цьому увагу в цьому місяці. І, можливо, тут навіть зробити так, не дуже багато кардіонагрузок вам треба робити. Вам треба слідкувати, якщо це якийсь спорт, так, щоб ви себе добре, комфортно почували. По трійці мечей це часто може бути дощ, і це можуть бути сльози. По трійці мечей теж проходять і сльози радості, коли ви просто плачете, так, і не можете зупинитися, але це від щастя, від якогось розуміння, від якихось інсайтів. У мене вона так програвалася. З трійки мечей це іще може бути, знаєте, от якесь таке, може, у вас навіть іде зцілення розбитого серця, так як у вас перша взагалі тут уміреність виходила, так? Якщо тут будуть якісь питання, які не будуть у вас виходити, чи ви не будете знати, як їх вирішувати, не потрібно прив'язуватися до якихось негативних обставин чи до негативних якихось емоцій. Навпаки, треба це все проживати і відпускати. Вісім мечей! Супер! Клас! Це все у нас чому? Тому що Терези бояться щось зробити. Самі собі будуєте якісь ілюзії, от їх треба відпускати. Не приймайте їх взагалі у своє життя і пропрацьовуйте свої страхи. Оця трійка мечей, це може бути, знаєте, набути якийсь такий тривожність у вас, яка вас зупиняє, яка каже вам, що там в тебе щось не вийде, або інші люди вам можуть розказувати, що у вас там щось не вийде. Насправді ніяких оков тут немає, вони всі ілюзорні, і з цим треба працювати. Цю вісім мечей її завжди потрібно пропрацьовувати, тому що ці страхи, вони є неоправдані. І ще карти для терезів. Фортуна. От якщо ви не будете рухатися вперед, тоді воно все буде просто по кругу у вас постійно крутитися, і ви будете як білка в колесі в цьому крутитися. А по фортуні тут насправді... Чекаю, скоро прийде. По фортуні тут насправді у вас є дуже класний такий доленосна навіть якась подія, яка допоможе вам вийти, так, із цих оков, допоможе вам вийти, рухатися далі. Фортуна – це завжди у нас іде про прогрес, про розширення горизонтів, якісь шори у вас спадають, і ви починаєте робити щось по-новому. Люди можуть приходити, в яких більше впливу на це життя, які можуть вам чимось допомагати, які можуть проявляти навіть якісь ваші скриті сторони. І ви маєте тут перестати боятися працювати на велику аудиторію. Вам треба розширюватися. І от це якийсь такий страх у вас може бути, якщо у вас там десь до цього щось не виходило, так, то зараз воно ніби буде програватися. Але треба пробувати ще раз, на то воно і колесо фортуни, так, що треба знову цю удачу, її треба нею скористатися. І ще карта для Терезів на квітень 2025-го. Так. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це у нас про наші ресурси, які ви тримаєте при собі. Не потрібно їх розтрачувати забагато. Тут потрібно більше, знаєте, накопичувати і енергії, і грошей. Так? Не позичайте, старайтеся не позичати гроші в цьому місяці. Вам потрібно подумати про свою стабільність. Можете витрачати гроші на якийсь свій комфорт, наприклад, на машину, так, або взагалі їх перераховувати всі свої, так як і по королеві Пентаклів, ви будете тут перераховувати свої можливості і свої якісь набуті, так, або досягнення, або якісь ресурси, які у вас є.
Король Пентаклів. Що ж у вас все на грошах так зав'язано? Королева була, тепер вийшов король. Ну, король – це у нас більш така чоловіча енергія, знову ж таки, земних знаків зодіаку. Це у нас діви, тільці або козироги. І це вже може бути якийсь чоловік, який буде вам допомагати у фінансах, або це може бути якийсь ваш партнер, чи це може бути ваш чоловік, так, чи ваш батько, який буде давати вам якісь гроші. Чи, можливо, будуть вам давати якісь гроші, які вам потрібно буде от вкладатися будуть у ваш бізнес, наприклад, так, давати вам на розвиток якісь тут гроші. По королю Пентаклів, знову ж таки, треба продумати план. Це люди, які чітко знають, що за чим має йти, і вони діють за це, вони не спішать, вони не біжать, вони спокійно, розмірено роблять крок за кроком. І ще карта для Терезів. Так. Королева мечей, а це вже ви. І у нас уміреність на дні колоди, так, яка у нас вже випадала першою картою. Королева мечей говорить про те, що тут вам треба бути собою, приймати чітке рішення, не відволікатися на якісь новини, на якісь пусті слова. Вам тут потрібно більше логіку свою включати, включати саме свої розумові здібності. Вам треба буде якісь, може, документи підписувати. Часто у нас королева мечей – це от не тільки терези, це ще близнюки або водолії. Це можуть бути люди, в яких багато інформації, вони передають цю інформацію далі. Це може бути наставники, це можуть бути якісь вчителі, лікарі можуть бути. Це всі ті, у кого є дуже багато енергії, дуже, ну, не енергії навіть, а от розумової саме, так, інформації, яку вони можуть далі передавати. У вас це може бути навіть якась або співпраця з такою. Ці люди, вони часто от такі холодні, беземоційні, менше емоцій, більше логіки своєї включайте в цьому місяці, так, і продумовуйте, от вам треба бути прям розчотливими у всьому. У цьому місяці, особливо у фінансових справах, це якісь документальні, може, навіть тут можуть бути. Вам треба буде щось підписувати, вам треба, може, якихось листів буде писати, комусь відправляти, якісь отчоти комусь робити в цьому місяці. Так, оракул для Терезів на квітень 2025. Так, роби хід. Вам треба робити хід. Вже не можна більше чекати, треба зараз комусь щось пропонувати, рухатися, так, настав ваш черед.
настали, <laughs> а ви боїтеся по цій восьмерочці мечей, ви боїтеся далі рухатися, ви боїтеся щось робити і затримуєте по уміреності цю ситуацію, і тягнете того кота за яйця, а тут треба рухатися, дорогі Терези. От вам треба якраз таки діяти і не боятися. І це у всьому може бути, у будь-якій сфері. У вашій вам треба, от якщо хтось уже зробив до вас крок, то зараз прийшла ваша черга і зараз потрібно рухатися конкретно тут вам. Так що так, дорогі Терези, такий розклад для вас на квітень 2025 року. Чекаю на ваш зворотній зв'язок і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!